Це працює. Замість викинути пластикову кришечку на смітник, віддайте її на протезування бійцям АТО. Така незвична акція набирає обертів по всій Україні. Багато хто ставиться до неї скептично, але вікна знайшли бійця, який вже отримав нову ногу. У Хмельницькому воякові 81-ї бригади придбали протез на гроші, вторговані від продажу саме пластикових кришечок. Як це працює, розкаже Орися Кантоністова.
А коліно в ньому працює? Ні.
Боєць 81-ї аеромобільної бригади Сергій Тимощук старанно карбує кроки. Не натішиться, що знову може ходити двома ногами.
Вже починаю привикати.
Ліву нижню кінцівку 26-річний солдат втратив влітку під час танкового обстрілу селища Опитне на Донеччині.
Не встигли трохи сховатися.
Про те, що лишився без ноги, спочатку не говорив дружині, адже вона щойно народила йому первістка. Та довго приховувати поранення не зміг.
Знімаю. Ну, тут дружина моя. Там так попало, що телевідення було. Я чисто случайно попав в кадр, і вона вже на другий день ввечері дзвонить.
В Україні Сергієві встановили протез вітчизняного виробництва. Та солдат зізнається, ним користувався вкрай рідко, бо муляв шкіру. У шпиталі волонтери розповіли йому про акцію «Збери кришечки, придбай протез». І вже за кілька тижнів на рідній Хмельниччині для солдата небайдужі зібрали понад мільйон пластикових закруток.
Різні. З мінеральної води, із соку, із кефіру. І ми знали, що 800 тисяч треба для протезу для ноги. Але потім збилися з рахунку.
Тетяна Руденко – голова благодійного фонду, в якому і започаткували протезування бійців фактично із сміття.
Эта акция давно проводится в Европе. Там крышечки собираются для того, чтобы на вырученные деньги от переработки закупать инвалидные коляски. Мы просто адаптировали под Украину. На сегодняшний момент, к сожалению, у нас на первое место вышли ребята, которые нуждаются в протезировании.
Мішки із закрутками, каже пані Тетяна, здали українському переробнику. За них отримали чималу суму, яку передали Сергієві на протезування.
Мы перечислили Сергею 120 тысяч гривен. Это в перерасчете, если в евро, где-то 4400. Ну, остальные добавили ребята другие.
Штучну кінцівку для бійця виробили польські протезисти. Її вартість 8 тисяч євро. Нову ногу солдат показує українським лікарям. Хвалиться, протез зручний. З ним вже навчився застрибувати на коня.
Я спочатку плигаю, а тоді право закидаю.
Це ви вже з протезом залізли?
Да.
Родина Сергія вдячна всім небайдужим, які взяли участь у акції. Закликають українців не викидати пластикових кришок у смітник, а приносити волонтерам. Можливо, наступна партія перетвориться на чиюсь штучну ногу або руку.
Ці вже кришечки підуть вже для іншого бійця.
Орися Кантоністова, Ганна Чалова, Андрій Голуб, програма «Вікна», СТБ.